дванадцяте лютого працює Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко. Зараз поговоримо про стрічку «Одного літа в Україні» і про те, чи планується продовження цього фільму. Е, Учасники нашого обговорення: Володимир Тихий, головний режисер фільму та автор ідеї, Анастасія Тиха, режисерка української частини фільму, та Володимир, представник ГУР Міноборони. Вітаю вас. Отже, пару слів про фільм «Одного літа в Україні» від кінооб'єднання «Вавилон тринадцять» вийшов у прокат в кінотеатрах України тридцятого січня. Ця стрічка про війну в Україні очима іноземних добровольців. Головні герої цього фільму – військові підрозділу Міжнародного легіону Головного управління розвідки України, які виконують бойові задачі на найгарячіших напрямках фронту. Пане Володимире, чи все так? І розкажіть, будь ласка, чому саме та, така тематика фільму, чому саме такі герої цього документального фільму?
Вавилон тринадцять знімає про найгарячіші події в Україні вже більше десяти років. І загалом у нас багато фільмів про українських військових, і вони там допомагають осмислити те, що відбувається в Україні, так і за кордонами. Але ну, там десь більше року тому стало зрозуміло, що для західної аудиторії в медійному просторі тема України втрачає свою актуальність, вона залишається, ну, на новинах, в новинних, скажімо так, блоках, але по суті якась там складова гуманітарна, медійна, вона, ну, просто там на нулі. І виникла ідея, якби зробити фільм, який би був цікавий саме не за актуальністю там новин по Україні, а по тому, що от представники нашого там суспільства західного, там французи, німці або британці, американці, е- воюють на цій Україні. Тобто, ну, саме подивитися їх очима на, на Україну, на те, що в ній відбувається. Ну, тобто це, ну, інша емпатія, тобто інший рівень емпатії. Ну і, власне, ми почали цю історію розробляти, знайшли партнерів, британців, які готові взятися, були вже на рівні ідеї з тим, щоб потім це просувати. Почали співпрацювати, знову ж таки, в пошуку героїв.
з ГУРом. Ну і так склалося, що певні стратегії були намальовані, певні сценарії, але життя склалося таким чином, що в нас вийшло так, що це от три американці стали головними героями. Ну, вже на тому <laughs> етапі, коли ми почали знімати саме конкретно їх, вже було стало зрозуміло, що це, по суті, буде кіно про американців на війні. Воно нам, ну, якби на той момент стало зрозуміло, що це найактуальніший момент, тому що гострота з політичної ситуації, вона так має дуже такий присмак саме, що Америка, от вона тут чи не вирішальна зараз сила, від якої залежить майбутнє там України, Європи, там, ну, взагалі цієї війни. От, і, е, але наші герої, в принципі, десь практично до, е, ну, не кінця літа, ну точно до середини, вони ще не знали, що вони саме є головними героями. Вони вважали, що це, напевно, про саме їх підрозділ великий, де їх значно більше кіно буде. І для них це було таке невеличке відкриття.
Чим цей фільм особливий? Чим він виділяється серед інших фільмів, які також, можливо, прицільно створювалися для іноземної аудиторії?
Ну, тому що він абсолютно зроблений мовою англійською, буквально, і мовою саме західного такого погляду на Україну. Тобто ми робили це кіно дев'яносто дев'ять відсотків англомовне, воно є таким зануренням в певний контекст, починаючи там з середньовіччя, чому, що відбувається взагалі з Україною і Росією постійно, це війни, чому це. І загалом з тим, що все ж таки ми знову ж таки постійно тримаємо певний контекст того, що тут зараз в даний момент в Україні відбувається, що дуже важливо, тому що, ну, закордонний глядач, він швидше за все це буде дивитися саме з, ну, з тим, щоб більше дізнатися про Україну. І ми йому розказуємо.
Дякую, пане Володимире. Пане Анастасія, іду до вас. Цей фільм планувався справді як фільм для іноземної аудиторії, для американської аудиторії, але ви вирішили показати його все ж таки і в Україні. Чому змінилася та, ця така думка і що вплинуло на ці зміни?
Під час різних проміжних стадій монтажу ми робили перегляди, в тому числі з різними колегами, з представниками ГУРу, командою. Це відбувалося фактично там з перших якихось монтажних збірок, ще дуже-дуже сиреньких. І судячи з реакції наших колег, зокрема, які це бачили, було стало зрозуміло, що це насправді дуже цікаво було подивитися і тут в Україні. Тим більше, що насправді, ну, навіть для мене все це було великим відкриттям. Я знала, що існує Міжнародний легіон, я знала, що є іноземці, які тут з нами борються. Проте Хто вони такі, що за ними стоїть, їхня мотивація, чому вони тут, це все для мене було питанням. І тому о, мені здається, що ми всі насправді під час роботи над фільмом відкрили для себе це з дуже якоїсь абсолютно нової сторони. І навіть судячи зі своїх реакцій, з реакцій колег, стало ясно, що це дуже актуально для того, щоб подивитися в Україні, і в тому числі зараз уже після того, як два, два тижні вже, да, в прокаті фільм, судячи з реакції глядачів, це ще й дає надію. Я насправді на це якби так, ну, були думки про те, що так, звісно, це мотивуюче, те, що тут, тут приїжджають люди з усього світу допомогти нам у цій боротьбі. Проте це стало ледь не основним меседжем від глядачів, те, що, що цей фільм дійсно дає надію і віру в те, що все буде добре, тому що якщо вже з усього світу люди приїжджають, то як, і ми тут не одні, то якби е, іншого виходу немає, все буде добре. От. І мені здається, що е, не прогадали ми з тим, щоб випустити це кіно в Україні, причому саме зараз, у цей момент, коли такий, як, як у нас черговий такий емоційний спад е, і напруга велика.
Скільки українців вже подивилися цей фільм? Пан Володимир, наскільки я знаю, володіє
Це пан Володимир зараз скаже.
Зараз я покажу от цифру.
даними.
Бачите.
Ого, на вчора, нормально, <laughs> я не знала про цю цифру, дуже приємна цифра.
Це на...
На вчора було п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят два глядачі. І насправді це по результаті, результатам вихідних ми взагалі побили рекорд для прокату українських документальних фільмів в Україні. Тобто це насправді якесь диво, магія відбувається з цим фільмом. Він став якимось вірусним, люди почали про нього говорити, якісь тіктоки записувати, в Твіттері писати. Марія запустила з самого початку класну ініціативу з тим, що ще на прем'єрі ми почали говорити про те, що тегайте Вавилон, будь ласка, постіть у сторіс, і люди це послухали, і це теж таким якимось сарафанним на радіо почало поширюватися. І дійсно дуже-дуже багато інформації про цей фільм у мережі постійно, з усіх сторін. Мені там якісь знайомі, які не мають ні, ну, не з кіношної бульбашки, теж присилають тіктоки про те, що от дивіться, хтось змонтував щось про ваш фільм. Тому цифри дуже хороші.
Це дуже приємно, що є така зацікавленість українським документальним кіно. ГУР дуже активно підтримував створення цього фільму, тож, пане Володимире, розкажіть, будь ласка, чим обумовлена така підтримка і чому цей фільм важливий для Головного управління розвідки?
Доброго дня. Я представник з комунікації Міжнародного легіону, саме Головного управління розвідки. Цей проєкт з самого початку був дуже цікавий та дуже важливий для нас, тому що ми собі бачили, що тема іноземних добровольців, які тут з самих перших днів виконують бойові завдання, вона у суспільстві не висвітлюється, і дуже невелика кількість людей взагалі про неї знає та знає, як саме це відбувається. Усі якби чули в кожному підрозділі, хтось бачив, що є іноземці, але як явище це ще не було описано, тим більше у вигляді фільму, який був зроблений, дуже дякуємо пану Володимиру та команді, мовою, яка зрозуміла широкому глядачу. Ось. Тому з самого початку цей проєкт був, сама ідея проєкту була схвалена як дуже, дуже цікава, як дуже перспективна, та були залучені усі можливі, як то кажуть, можливості для того, щоб всеціло посприяти для успішного, успішної реалізації цього проєкту.
Дякую. Отже, українська аудиторія вже мала змогу побачити цей фільм. Як щодо прямого реципієнта закордонної аудиторії, коли його побачать іноземці і в яких країнах планується показ?
Це питання для нас актуально, тому що в нас, в принципі, були такі, коли ми робили літом його досить, я б сказав, райдужні сподівання. Ну, так воно і було насправді, тому що Україна, о, круто, всі там все таке інше. Але коли от дійшло, саме ми вже закінчили кіно і стало, а це була вже от кінець року, стало зрозуміло, що ситуація дуже сильно змінилась. І зараз кіно про війну в Україні, це не просто кіно про війну в Україні, в Америці, нас цікавить в першу чергу Америка зараз, це певний політичний жест. І навіть найбільші там майданчики стрімінгових платформи, вони не можуть собі його дозволити буквально так, тому що поки що не зрозуміло взагалі, як от нам цю Україну сприймати. Але я, ну і не тільки я, ми бачимо все ж таки, що рано чи пізно це питання, що, що, що Америка робить з Україною, або що вона робить в Україні, або що Україна <laughs> робить з Америкою, буде більш-менш вже конкретизоване. І ми тоді покажемо це кіно, я точно певен, що в Америці, і не тільки в Америці, в Британії, в Франції, Німеччині, в Європі. От, е- ну, точно це чекати треба буде місяця два поки що, я думаю.
Ви згадали стрімінгові платформи, можливо, плануються також якісь домовленості з тим самим Netflix. Зараз Netflix активно купує українські фільми.
Ну, те, що ми бачимо в, в Netflix українське кіно, це український майданчик. Його, якщо ви знаходитесь в Польщі чи там, де ви просто не бачите. Да, звісно, ми можемо показати його тут в українському Netflix, але нам цікавить, наприклад, Netflix Сполучених Штатів. Це інша аудиторія, це, ну, воно буде по-іншому працювати. І поки ми не зробимо реліз якийсь такий вже там потужний за кордоном, там Британія, Штати або, ну не знаю, там, що ще може бути там, ну, що?
Канада.
Канада, ну, Канада, ну, Канада, напевно, да, теж варіант. Ми не будемо робити реліз тут, на стрімінгових, тому що це просто, ну, по, Пірати є <laughs> до сих пір.
Ну і найважливіше питання. Ви сказали, що е, три герої в цьому фільмі показані, троє американців з українського легіону, але точно ще залишається багато нерозказаних історій. Чи буде продовження цього фільму? Можливо, не про американців, можливо, про інших представників легіону.
Ви не перший питаєте про це. Ну, знову ж таки, нам треба показати, зрозуміти, наскільки це працює. Розумієте, для нашої аудиторії, я думаю, ця тема точно не закрита, для західної теж не закрита, але як доносити ті ідеї, які загалом там існують, коли ми розказуємо про це, про цих наших героїв, це вже питання таке, я б сказав, практичне. Зараз от ми побачили, що да, нашій аудиторії точно треба зняти продовження. Чи практично на кожній зустрічі хтось піднімає руку і розказує, а коли буде одного літа в Україні два. Якщо ГУР не проти, то ми, звісно, готові щось для України робити. Про, про літо взагалі це супер. Саме, ну, це, це момент, коли найкраще знімати кіно, <laughs> тому що найдовші знімальні дні, ну тому подібне. Тут, звісно. Але що стосовно, скажімо, таких висловів, які розраховані на західну аудиторію, то тут треба, мені здається, більш все ж таки якось отримати досвід саме з, з зустрічю нашого фільму з широкою західною аудиторією.
Дякую вам. Я сподіваюся, що ці покази для західної аудиторії будуть успішними. Справді буде «Одного літа в Україні» два, три, п'ять, тому що є що розказати і у вас точно є свій глядач. Нагадаю, що ми говорили про стрічку «Одного літа в Україні», про те, чи планується продовження цієї стрічки. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу найближчим часом. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.